Сьогодні ранок, п'ятого липня. Ну як ранок. Ще немає дев'яти. Ось така активність льоту бджіл в цьому вулику. Відроїлися, казали, мабуть, два двічі. І ось ловушки, які ставили. Також заселені дві. Ця нижня ловушечка заселена зовсім недавно, мабуть, неділь дві назад. А ось та верхня ловушка. Ну, як поставили, я вже там десь писав у відео. Буквально за декілька днів залетів рій. Ось такий активний там літ. Вулика немає їх пересадити. Хай поки висять. Хай набивають медом, наносять. Ось такі, бачите, дві ловушечки. То первачок, мабуть, гарний такий залетів. Ну, а це вже вторак. Бо тут літали, літали, кажуть. На, і справа наліво, і зліва направо. Ну, рік такий рійливий. А ось так і казалося, що були вулики, бджоли прилетять. Ось собі там носять мед. А цей не дуже активний. Верхні так гуділи так вечором. Гул стояв добре. Працюють. Так як і на вуликах на тих. Ну і треба буде підкосити трошки. Підкосити траву, щоб було краще для льоту. Ось Кузьма тут ходить. Прийшов подивитися, що робиться на городі. І хочу заглянути туди всередину вулика, що ж там робиться, що там наносили. Може, якийсь буде мед, ще й зможу відкачати. Немає з собою ніяких своїх приладь бджолярських. Прийдеться йти там до знайомих сусідів, бо заїхав сюди проїздом. Це Прикарпаття. Їхав з гір Карпати. Десь, мабуть, І, мабуть, а буде відео про те, як ми там проходили Чорногірському хребту. Якщо є бажання, можете подивитися на каналі Medonosy.ua. Ну і постараюся, що той вулик зсередини не знімав, зняти, що ж там робиться взагалі. Цей вулик на тридцять дві рамки, розділений пополам, і в ньому дві сім'ї живе. Таке все. Ось тут сюрприз який. Маленькі їжачки. А де здорова їжачиха? Повзе ось такий їжак. Їжачки ховаються. Десь побіг в нору. Десь там вони живуть, ці їжаки. Ось такий приплод. Ось із цього ракурсу видно дуже добре активність бджіл у двох вуликах, куди залетіли рої. Верхній перший залетів первачок, можна спостерігати дуже активний літ. А нижній ось другий, видно вторачок. І літ такий бджіл не дуже потужний. А так біля верхнього воно ж робиться що. Шкода, немає вулика, щоб його пересадити, дати рамки, аби був розвиток, яка активність льоту. А тут у другого набагато менше. Набагато менше. Якщо взяти навіть вулик, я ось учора був біля того вулика, дивився, але зафільмувати не вдалося, бо, як завжди, навіть у вулику, де сім'ї, оце якщо дивитися справа, розвинулася на десять рамок, а та, що зліва, розвинулася на сім рамок. Також різниця є. Ну, ліва та роїлася, а права, мабуть, ні. Але і там, і там мисочки є розгризані. Ну, ось така, бачите, цікава картина.